24 червня 2013 року у місті Золочеві відбулась легкоатлетична естафета, присвячена Олімпійському дню та проголошенню на Львівщині року Івана Боберського. У естафеті змагались команди загальноосвітніх шкіл перших-третіх ступенів номер 1, номер 2, номер 3 та номер 4 міста Золочева, економічний ліцей, відокремлений структурний підрозділ Золочівський коледж Національного університету Львівська політехніка, Золочівський професійний ліцей, Золочівський коледж Львівського державного аграрного університету села Новоселище, Червоненське вище професійне училище та Поморянський професійний ліцей. Старт і фініш естафети був на площі Вічевій біля пам'ятника Маркіяну Шашкевичу. Маршрут, за яким рухались марафонці, простягався від Вічевої площі по вулиці Тернопільській, далі вулицями Шашкевича, генерала Тарнавського, Січових Стрільців та вулицею Героя України Степана Бандери. Естафета проходила в 10 етапів. Відбувся забіг на 700, 300, 250, 200, 150 та 100 метрів. Участь у заході взяли представники місцевої влади. Переможцями змагань стали Золочівський коледж Львівського державного аграрного університету села Новоселище, другу сходинку посів Золочівський професійний ліцей та третє місце виборола команда Золочівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 4. Переможцям легкоатлетичної естафети було вручено кубок. Усі команди були нагороджені грамотами за участь у естафеті.